Слава Ісусу Христу! За те, що Господь є дуже добрий до нас. І Він настільки добрий до нас, що часто це не міняється, в нього не міняється настрій, його доброта не міняється із-за чогось. І я пам'ятаю слова, Олександр Попчук сказав, що деякі говорять, що якби ви знали, що чекає, яке випробування вас чекає попереду, то ви би сутками молилися. Але Олександр Попчук сказав, але якби ви знали, що Господь приготував вам там, то ви сутками раділи б і підскакували б радості. Мені це більше подобається, а вам? Слава Ісусу Христу! Що Господь тримає нас в своїх руках, що ми є діти Його. Ми дякуємо за це Господу, що ми можемо служити Йому, можемо бути в спільності з Ним. Ми в домі молитви, і наша церква називається наша теж дім молитви. І ми можемо, слухаючи проповідь, співаючи, ми можемо далі проводити спілкування з нашим Господом. Ми можемо з Ним спілкуватись, ми можемо з Ним говорити, тому що Він дуже близько до кожного з нас. Чи відчуваємо ми цього, чи не відчуваємо, але ми повинні знати і для себе кожен з нас хай нагадає, що Господь є близько з нами. Господь є живе в нас, Він пробуває в нас. І тема нашої проповіді – звільнення від гріхів. Звільнення від гріхів. Як залишити гріхи? Я пам'ятаю, коли я підростав в сім'ї, я пам'ятаю свої перші моменти осознання того, що осознання з тим, що я є грішний. І я десь уявив собі, що коли я прийму хрещення, то я буду безгрішний. Я так собі нафантазував, я мріяв так, що коли я прийму хрещення, хоч слухав проповіді, але я не чув, що я буду дуже духовний, я не буду помилятися, я не буду грішити. І коли я прийняв хрещення і почав далі жити, я побачив, що це не так. І я почав дуже розочаровуватися. Я приймав це близько, дуже близько до свого серця. І приходило велике розочарування, приходило біль. Я пам'ятаю, коли тато зайшов в хату, я сидів в кріслі, він запитав, що з тобою? Все нормально. Що з тобою? Та все добре. Я не знав, що робити. І коли я пробував щось об'яснити, я розумів, що те, що відбувається в мене внутрі зараз, я навіть не можу це словами сказати. І я пам'ятаю, я пішов в ванну кімнату, став на коліна і сказав: Господь, Якщо я буду жити і позорити Тебе, якщо я буду жити і я не зможу жити так, як подобається Тобі, дай, щоб я завтра вранці не проснувся. Я справді втомився від того всього, але чомусь я не чув слів Євангелія. Чому так відбувається, цікаво в нас, що буваємо, ми слухаємо, але не чуємо. Допоможи нам сьогодні, Господь, щоб Божа ласка наповняла нас, Божа благодать, і щоб ми почули те, що говорить Господь, щоб ми були чуйними і чули все те, що хотів сьогодні сказати до нас Господь. Я не чув, коли ходив в зібрання, я не чув слів Євангелії. І з другої сторони хтось би подумав і подивився це, що це є, ну як би так сказати, що це дуже добре, таке прагнення, таке навіть розочарування. Але це і по мірі десь і по тій причині, що людина має гордість і що вона не хоче прийняти безплатно Божу благодать. Десь внутрі її є те бажання, глибоко там, навіть неосознано, вона хоче, Боже, я тобі віддам, я заплачу тобі за твою благодать. І інколи навіть плотські якісь речі, ми навіть не узнаємо їх спочатку, тільки Боже світло, воно світить. І ми тоді бачимо свій мотив, ще щось, але дуже часто буває такі, на перший погляд, гарні речі Божими очами виглядають дуже погані. І тому я розумію, що десь було бажання заслужити Божу благодать. Десь було нерозуміння, що і не хватало віри прийнять Божу благодать вірою. І так буває, що як у учеників в нас буває, ми щось собі так придумаємо, і коли це не стається, ми падаємо у відчай. Коли ученики жили і ходили з Ісусом Христом, вони собі уявляли, що вони будуть по праву сторону, як міністри, сидіти з Христом, Він буде царювати. Але те, що приготував Ісус Христос, було набагато більше, набагато краще, чим вони уявляли. І Господь дивиться на нас і знає, що ми дивимося, буває ось так, і далі носа ми не бачимо, буває, а те, що Господь приготував. Вони проходили через біль, вони проходили через розочарування. І Господь не залишив їх, не сказав їм, ви учні, які нічого не годитесь, ви не вмієте навчатися. Я 3 роки з вами ходив, скільки я вам говорив, що я помру, я воскресну, ви нічого не розумієте. Ні, Ісус Христос терпляче ходив з ними, був і вдень, і вночі, і вдень, і вночі. І Він навчав їх. І коли вони отримали Святого Духа, Він далі, Він живе кожному із нас. І Господь, Він терплячий до нас. І Він навчає нас сьогодні. І Він любить нас.
І перше, чим я хотів би говорити далі, хотів би задати таке питання. Коли я хочу залишити гріхи, які саме гріхи я хочу залишити? Що я хочу залишити? Буває, що людина, вона хоче залишити тільки те, що їй некомфортне, те, що заважає їй. І буває, що люди поділяють гріхи на такі, як образно скажемо, культурні гріхи і некультурні гріхи. І під тими культурними гріхами, так називаємо, ми маємо такий список, як жадібність, гордість, самозвеличення, осуд, неправда, заздрість, лінь і так далі. І не хочеться просто перечитувати. Чи великий гріх, брати і сестри, подумаймо, коли я в своїх думках і в серці дивлюся на брата або на сестру свою, не поважаючи, не як Біблія пише, що поважайте один одного, вважайте вищими себе. Чи великий то є гріх, коли я дивлюсь на свого брата, на свою сестру, і там в думках, там в серці я роблю її нижчою за себе. І ми розуміємо, що в Божому світлі, в Божій благодаті, це тільки люди можуть міряти гріхи маленькі, більші, культурні, некультурні. Але для Господа кожен гріх, він є та річ, яка розділяє нас з Господом, яка заважає нам мати спільність із Ним. І повинен я собі задати питання перед тим, як я задаюсь питання, що я хочу залишити гріхи, я повинен задати питання, які я гріхи хочу залишити. Якщо я хочу залишити гріхи тільки ті, які не заважають мені, можливо, не дають мені працювати, можливо, не дають мені добре почувати себе, не дають мені займатися роботою, хобі, ще чимось. Якщо тільки ради цього я хочу залишити гріх, нічого не поміняється в житті моєму. Навіть якщо це я і досягну без Христа. Навіть якщо я зможу це зробити і подолавши в житті своєму гріхи, я скажу, я подолав гріхи, але нічого не поміняється. Тому що в серці залишається те все, що ми перераховували, що ми називали. Але дякуючи Господу, що Божа любов, Божа благодать, вона захопила нас, що ми цінні для Господа, що ми дорогі для Господа. Якби не були цінні й дорогі для Господа, Він би не помирав би за нас.
Він би не народився маленьким дитям. Просто навіть не йти на Голгофу, народитися маленьким дитям, прийти на землю, жити 30 років, навіть не йти на Голгофу. Яку славу він мав там? Яку спільність з Отцем постійно він мав там, і славу, і поклоніння. І він ходив між людьми, і написано, що він нічим навіть не відділявся, він не був чимось особливим. Ми навіть сценку дивилися, як діти показували, що він був нічим такий, як усі люди. Але він полюбив тебе і мене. Він так оцінив нас. Алілуя! Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Що ми є цінні для Господа, що ми є дорогі для Господа. І друге питання, яке я хотів би задати для себе, задаючи для себе питання, взагалі готуючись до проповіді, я собі задавав питання, чи я залишив гріхи, чи я вільний від гріха. І от друге питання, яке я б хотів задавати в цій темі, чому я хочу залишити гріхи? І ми говорили вже про це. Якщо я просто залишу якийсь гріх, якусь залежність і буду жити для себе, це нічого не поміняє. Давайте ми, будь ласка, прочитаємо друге післання до Коринтян. Друге післання до Коринтян, 5 розділ, 15 вірш. Друге до Коринтян 5:15. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ісус Христос помер за нас і воскрес, і постійно смерть Ісуса Христа йде в парі з воскресінням, що ми жили для Нього. План Божий для мене і для кожного із нас, щоби ми жили для Господа. І істинна причина, правдива причина того, щоби залишити гріхи, є те, щоби служити для Господа, щоби повністю жити для Бога, щоби не жити для себе, але жити для Господа Ісуса Христа. Істинне бажання залишити гріхи – це те, що гріх, він лишає мене спільності з Отцем.
Гріх, він не дає мені мати спільність, близьку спільність з Отцем. Він не дає мені перебувати в Божій любові. Він не дає мені бути в перебуванні, спілкуванні з Святим Духом. Тому що коли ми закінчуємо зібрання, ми говоримо любов Бога Отця і спілкування з Святим Духом. Благодать Бога Отця і любов Ісуса Христа і спілкування з Святим Духом. І гріх, він відділяє людину від Господа, відділяє від спілкування з Ісусом Христом. Але ми бачимо, що коли ми дивимося на наші обставини життя через Божу любов, хай Господь допоможе нам в цьому. Це дуже важливо. Я так думав, щоб дивитися на всі обставини, що ми проходимо в нашому житті, через Божу любов. Не на Божу любов дивитися через наші обставини, але наоборот. І це дуже допомагає, коли я дивлюся на свої обставини, можливо, на свою хворобу, або те, що ти проходиш, через любов Бога Отця. І це дуже дає сили і підтримує нас. І Боже бажання настільки було спілкуватися з нами. Ми згадуємо, коли Він приходив в Едемський сад, Він хотів говорити. І я чув таку гарну думку одного проповідника, що Господь завжди хотів бути близько з людьми і спілкування, тому що коли люди були в саду, Він приходив до них. Коли люди жили в палаці, в палатках, Він поселився в палаці серед них. Коли вони перейшли жити в будинках із каміння, Він теж жив серед них. Його ім'я, той будинок посвячувались для імені Господа. Господь завжди хоче бути з нами. І подивіться, як Господь дуже сильно полюбив нас, що віддав Ісуса Христа. І пам'ятаю, ми от в четвер молилися, і якось слово таке йшло в серці моєму, коли молились на інших мовах. І дуже часто запитання було таке: що з тобою? Що сталося з тобою? Чому обличчя твоє сумне? Чому ти без настрою? Чому ти опускаєш лице своє? І говорилося такі слова, що спілкуйся зо мною, розкажи мені. Господь говорить до нас: розкажи мені, відкривай мені своє серце, тому що первосвященик і Господь є тут, і ми можемо сповідувати Йому наші гріхи, тому що Він є первосвященик. Ми можемо сповідувати Йому нашу любов, нашу віру в те, що ми віримо в Боже Слово. Ми можемо говорити своїми устами. І Господь бажає, щоб ми говорили з Ним, щоб ми спілкувалися з Ним.
І через Божу любов кожний з нас ми покаялись лише тому, що ми пережили Божу любов. Господь не приніс іще більше заповідей. От може вам мало заповідей, я вам ще добавлю. Нам вистачало заповідей, ми не могли їх виконати. Жодну заповідь. Ми не могли мати праведність від закону. Ми були втомлені, ми не знали виходу. Але Господь так полюбив нас, і кожен з нас, віруючи лише тому, що одного разу Божа любов доторкнулась до нас. Тому що ми пережили Божу любов, що ми не заслуговуємо, а Він так цінить нас. Я не заслуговую, а Він так дорожить мною, а Він так любить тебе. І коли ми пережили, ошибка наша була в тому, щоб ми залишили те відчуття, і ми почали йти далі. Але Господь бажає, щоб ми нагадували собі, як мама, яка працює на кухні, або яка їде в магазин за продуктами, як вона може пізнавати Бога, коли вона своїми словами або в думках, коли ми спілкуємося з Господом, коли ми говоримо з Ним, коли ми молимося Духом, і коли ми говоримо у наше життя, ми говоримо для себе, нагадуємо, коли, наприклад, я в своєму житті або на роботі часто стараюсь, я коли говорю: Господи, я дякую Тобі, що я цінний і дорогий для Тебе. Я не говорю це йому, Він знає все про мене. Я говорю це, щоб усвідомлювати сам. Коли ми говоримо ці слова, я омитий кров'ю Христа, я праведний святий через Ісуса Христа. Ми говоримо це і ми усвідомлюємо це, ми починаємо вірити в це. І Божа присутність наповняє нас, коли ми віримо в Слово Боже. І Божа присутність і близькість приходить до нас, коли ми починаємо нагадувати собі, як дорого ми досталися для Господа, як цінує Він нами, як дорожить Він нами. І хай Господь допоможе нам, коли ми говорять, що в людини за день буває 6 тисяч думок. 6 тисяч думок. Коли ми навіть працюємо на роботах, ми можемо бути активними в тому, щоб прославляти Бога і спілкуватися з ними в нашому розумі. Коли ми говоримо своїми устами, ми можемо говорити Божі слова, те, що буде збудовувати нас. Коли ми щось включаємо собі на Ютубі, коли ми щось слухаємо, що ми включаємо? Чи те, щоб будувалась наша віра, щоб зростала моя віра, щоб мені краще зрозуміти, як ходити духом, як жити близько з Христом. Я здивувався, я одного разу написав в Ютубі «Близькість з Ісусом», на Ютубі проповідь, написав проповідь «Близькість з Ісусом». Я гортав, я провірав 7 проповідей, і там не говориться про близькість з Ісусом. Я був розочарований, я хотів щось ще краще для себе зрозуміти і пізнати, і почути для себе в підтримку. Хай Господь допоможе нам, щоб ми трималися Божого спілкування. Коли ми будемо в неділю або кожного зібрання закінчувати, Слова благодаті. Пам'ятаймо, що Дух Святий даний нам, щоб ми спілкувалися, щоб ми мали постійне спілкування з Ним. І через спілкування з Ісусом Христом ми пізнаємо Отця. Пізнавати Отця, мій брат проповідував передо мною, це жить з Ним. Це жить з Ним. Це не те, що коли я помолився молитвою покаяння, щоб колись попасти на небеса. Це коли я ходжу з Ісусом Христом. Це жить з Ним, переживати Його, те, що Він думає, те, що Він відчуває, переживати на собі. І ми будемо молитись, і ми будемо прославляти нашого Господа за Його доброту до нас. Нагадуємо собі, як дорого ми дістались. Що відбувається в нас, коли ми собі нагадуємо, говоримо, що я дорогий для Господа, коли я дивлюсь на братів і сестер, коли я дивлюсь на людей на вулиці, я так само дивлюсь на них. Я починаю бачити їх дорогими для Господа. Я починаю бачити їх, що вони любимі для Господа. Може, та людина вся в наколках і, можливо, вона тобі не подобається. О, але подивися на ту людину через любов Ісуса Христа. І ти захочеш обійняти її. І ти захочеш сказати їй слова благодаті, слова від Господа. Хай Господь допоможе нам, щоб ми думали, говорили і слухали про те, що будує нашу віру, про те, що допомагає нам пізнавати нашого Отця, який усиновив нас, ми є діти Його, і Він ніколи не залишить нас. Наостанку скажу, одного разу до Давида Вількерсона Господь сказав, коли він тримав на руках свою дитину. Він сказав: кинь її. Це Бог сказав. І потім Господь знову сказав: відпусти руки. І Давид Вількерсон крепше обійняв свою дитину, тісніше до себе обійняв. І Господь сказав: чому ти не можеш кинути дитину, але про мене думаєш, що я залишив тебе? Чому ми часто думаємо про Бога як того, який злий, ніби ми добріші за нього? Ви просто поспостерігайте, як ми часом думаємо, як ми часом говоримо, і здається, що ми кращі за Бога, але ні. Божа любов, вона безмежна, і вона готова наповняти нас, якщо ми вірою будемо приймати її. Давайте ми будемо дякувати Господу, станемо на коліна і прославлятимемо нашого Господа. Хвала Тобі, слава Тобі, подяка, Господь. Ми прославляємо Тебе, благословляємо святе ім'я Твоє. Який Ти добрий Господь, ми дякуємо Тобі. Яка велика Твоя благодать, яке велике багатство Ти дав для нас. Алілуя Тобі, Господь, хвала.